Привіт! Сьогодні в нас буде медитація для мами, яка все встигає. І при цьому мама залишається живою, красивою, справжньою жінкою. Тож знайдіть своє тихе місце, там, де можна зняти маску «все під контролем» і просто побути собою. Закрийте очки і зробіть повільний вдих і довгий-довгий видих. І нехай разом із ним піде весь накопичений за день шум. Відчуйте, як з кожним вдихом тіло стає м'якшим і м'якшим. Ви розслабляєте плечі, де зазвичай живе вантаж турбот. Ви розслабляєте лоб, де ховаються тривоги. Ви розслабляєте серце, яке так часто тримає в собі забагато болю. А тепер зізнайтесь собі дуже-дуже чесно, бути мамою – це не завжди про ніжність і усмішки, це ще й про втому, про моменти, коли нерви на межі, коли ви дратуєтесь, кричите, а потім відчуваєте внутрішню провину. Ви так стараєтесь, ви встигаєте працювати, заробляти, дбати про дім, встигаєте дружити і виглядати чудово. Ви встигаєте розвиватись, читати про дитячу психологію, медитувати, займатися своїм ментальним здоров'ям. І все одно бувають дні, коли ви зриваєтесь, коли любите до безмежжя, але все ж кричите «Та скільки можна?». Це відбувається тому, що ви людина, тому що ви жива, тому що вас теж турбує забагато справ. І це нормально. Зробіть глибокий вдих і на видиху відпустіть своє відчуття провини. Дозвольте собі бути живою, а не ідеальною. Ваші діти не потребують матері робота. Їм потрібна справжня мама, мама, яка вміє сказати «я втомилась», і мама, яка, попри все, любить їх до глибини душі. А тепер перенесіться подумки на десять років уперед. Ваші діти виросли, вони сильні, вільні, впевнені в собі. Вони пробують нове, не бояться помилятися і знають, як підійматися після падінь. Вони цінують свою унікальність і вміють чути інших. Їхній успіх не лише в кар'єрі, а й в тому, якими вони стали людьми. В їхніх очах відображення вас. Не вашого ідеального образу, а вас справжньої, сильної, живої, красивої, люблячої. Вони пам'ятають не ваші зриви, а те, як ви поверталися, як ви обіймали їх і казали «Вибач, я теж вчуся, я теж так інколи втомлена».
Вони увібрали вашу мудрість, що любов – це не просто бездоганність, а це про близькість, близькість наших душ. Тепер, залишаючись у цьому майбутньому, подивіться на себе. Ви жінка, яка не просто встигає все, ви мама, яка пройшла крізь шлях тривоги, помилки, радості і перемог. Ви показали своїм дітям найголовніше – як бути собою, як йти крізь життя з теплом і гідністю у серці. Відчуйте, як ця картинка наповнює вас зсередини світлом та теплом. Зробіть глибокий вдих і видих. І тепер поверніться у теперішній момент. Ви тут, ви дихаєте, і саме зараз, у цій точці часу, ви вже створюєте це майбутнє. Не ідеальними словами, а своєю щирістю, своєю турботою, своєю здатністю вчитись та прощати себе та їх. Зробіть вдих, і нехай із ним прийде усвідомлення. Ви маєте право на емоції, ви маєте право на відпочинок, ви маєте право на підтримку. А ще ви маєте право на гордість за себе, бо саме завдяки вам ваші діти вчаться бути справжніми, вчаться бути сильними, але не жорстокими, впевненими, але не закритими. Вони вчаться інших чути і чути себе. І коли наступного разу вас накриє роздратування чи втома, згадайте це відчуття. Вдих і видих. І, можливо, замість крику ви скажете: «Я теж втомилась, давай обіймемось разом». І якщо сьогодні це не вийде, нічого страшного, ви спробуйте завтра, і знову, і знову, і знову. Тому що любов – це шлях, а не один момент. Зробіть ще один вдих і на видиху зафіксуйте цей стан. Ви сильна, ви справжня, ви красива, ви мама, і ви теж робите найважливіше – ви любите. І коли будете готові, м'яко-м'яко відкривайте очки. І йдіть далі по своєму красивому, щасливому життю. Якщо стане важко, повертайтесь сюди у цю медитацію. І нагадайте собі обов'язково. Ви не просто встигаєте все, ви творите найцінніше. Ви та сама неймовірна мама.